Поки на Сході йде війна і гинуть українці, влада на місцях тишком дерибанить майно Міністерства оборони. У Миколаєві це набуло абсурдні форми. Місцева еліта не тільки відібрала у військових землю, вона ще й намагається створити собі райський куточок на території діючої військової частини.
Військове містечко номер 62 розташоване на краєчку Миколаєва у мальовничому місці на березі річки Південний Буг. І в цьому його біда. Місцеві можновладці поклали око на цей оазис та вирішили перетворити містечко з військового на котеджне.
Громадянка Ченова звернулася з позовними вимогами щодо надання їй, членам її родини, членам будівельних організацій права проїзду та проходу через військову частину.
Кілька років тому рішення міської ради частку землі військової частини А-2488, де готують авіаційних фахівців та розмістили військових, переведених з Криму, порізали на ділянки приватним особам. Це стало лише початком. Згодом можновладці відхопили у Міноборони ще кілька десятків гектарів. Щоб відібрати землю у Міноборони, Миколаївська міська рада використала просту, але ефективну схему. Приватні фірми за безцінь викуповували на території військового містечка будівлі, а потім отримували для їх обслуговування величезні земельні ділянки у довгострокову оренду. Фактично назавжди.
В результате более 10 гектар земли на берегу Южного Буга, в самом живописном месте нашего города, фактически было украдено.
Так, для обслуговування сараїв, КПП, майстерень, складу та навчальних корпусів ТОВ «Миколаївбудпроект» отримало майже 100 тисяч квадратних метрів, ПП «ЛК Трейдер Україна» під їдальню більше 13 тисяч квадратів, ТОВ «Корнекспрес» під дитячий садок 14 тисяч квадратних метрів, а також ТОВ «Інвестрейдинг Груп М» під друкарню, спортзал та казарму 30 тисяч квадратів. Потім ці землі переоформили на підставних осіб і дали по тисячі квадратів кожному. Частину ділянок уже забудували котеджами, частину ще продають. Щоб побудувати нерухомість для еліти, будівельники знищили дерев на площі більше 2 гектарів. Зараз в агенціях нерухомості за сотку місцевої землі правлять більше 10 тисяч доларів.
Вот есть один участок где-то порядка 8 соток, значит, цена за него где-то в районе 315 тысяч. Вот. Есть участок там 10 соток.
Цена, ну, там больше 100 тысяч. Там.
На те, хто стояв за земельним ноу-хау, вказують цікаві факти. Наприклад, першими земельні ділянки в Леваневцях отримали родичі миколаївських прокурорів Сергія Поліщука і Валерія Коткова, а також люди, наближені до покійного мера міста Володимира Чайки. Потрапивши на територію військового містечка, ми спробували дізнатись, хто живе в цих розкішних котеджах. А як можна поспілкуватися з хазяїнами?
А хозяева на работе все.
Ага.
А тут баба старая, что вы будете со мной?
А хто хазяїн, ви не скажете?
А?
Хто хазяїн?
Ну, это у вас.
Це наш миколаївський прокурор?
Не, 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 не. Просто обыкновенный рабочий человек. Все.
Миколаївські активісти кажуть, що це була найбільша земельна афера у регіоні. Вартість військових ділянок оцінюють у 67 мільйонів доларів. Знайти винного неможливо. Рішення про передачу землі ухвалювала міська рада, а це орган колективний.
У нас есть такое понятие, как коллективная безответственность. Дело в том, что это был сговор чистой воды, и депутаты, которые принимали решения, особенно из земельной комиссии, абсолютно четко понимали, что они делают.
Рішення приймали за безпосередньої згоди тодішнього голови земельної комісії в міськраді, а нині губернатора Миколаївщини Вадима Мерікова. Тоді він не надто переймався проблемами української армії. Інша річ тепер.
Дорогие воины, мы были с вами, мы переживали вместе с вашими близкими. То, что вы сделали для страны, это, знаете, словами не передать.
Цікаво також, що власниками компаній, які відхопили собі величезні шматки землі, є люди, наближені до теперішніх можновладців. Так, наприклад, фірма ЛК Трейдер Україна виводить на лідера пропрезидентської групи в Миколаївській міськраді Сергія Клюса. Він добре знайомий з керівниками компанії Вікторією Сліжевською та Ларисою Новіковою. Щоправда, у телефонній розмові зі Слідством інфо свою причетність до компанії депутат усіляко заперечував.
Нам известно, что его учредитель – это ваша гражданская жена. Это тоже неправда?
Вы знаете, вы из прокуратуры?
Нет.
Нет, ну тогда зачем вы задаете такие вопросы?
Ну, вы публичная особа, и
Ну и что теперь?
компания «ЛК Трейдер» имеет участки в Леваневце 26.
Еще раз я повторяю вам, что никакого отношения я к этому предприятию не имею.
ЛК Трейдер Україна – фірма, що придбала на території військового містечка їдальню військторгу, а потім, дивним чином, отримала більше гектару землі. Зараз бізнесмени намагаються відвоювати свою землю, оскільки одна з земельних ділянок знаходиться на території військової частини.
І вже є звернення власників цих земельних ділянок щодо надання їм права користування своєю приватною власністю та перенесення цього паркану.
До речі, такий шмат землі компанія отримала завдяки нинішньому губернатору Миколаївщини Вадиму Мерікову. Саме за його пропозицією площу орендованої земельної ділянки збільшили вдвічі – з 7 до 13 тисяч квадратних метрів.
Ви знаєте, за моєю пропозицією не могло бути таке питання, не виносилось на розгляд сесії.
У рішенні Миколаївської міської ради написано за
По рішенню Миколаївської міської ради? Не...
пропозицією Вадима Мерикова компанія «ЛК Трейдер» відвести 13 тисяч квадратних метрів.
Вы знаете, я вот вспоминаю ЛК Трейдер, я наоборот всегда выступал против данной компании. Поэтому я не знаю, почему у вас есть такое решение и кто его прописал.
Тепер Міноборони прокинулося та намагається оскаржити спірні рішення в суді. Більш того, запевняє, що Миколаївська міська рада ухвалювала рішення без згоди військових. Зараз, коли до Миколаєва перевели військовослужбовців з Криму, проблема з житлом для військових стоїть особливо гостро. Як повідомили у міському квартирно-експлуатаційному відділі, у Миколаєві більш ніж 2,5 тисячі військових безхатченків.
Бригада, що була виведена з міста Севастополь, Бельбек, зараз знаходиться на нашій території. Ми виділяли їм свої будівлі, і частина військовослужбовців з сім'ями проживають у нашому гуртожитку.
Під час так званого реформування Збройних сил військові крізь пальці дивились на розтягування власних земель та інфраструктури. На наш запит Міноборони відповіли, що за останні 10 років до обласних державних адміністрацій та у комунальну власність міст та селищ було передано близько 70 військових містечок. Як запевнили в Міноборони, зараз ведеться активна робота щодо їх повернення. Та чи буде вона ефективна, якщо тепер за високими парканами котеджі любих друзів?